Привіт, сьогодні я вам покажу гру, яка називається "Правда чи дія". В ній є отакі от палички, в яких на одній стороні написано дія, яку ти маєш виконати. Тут пише: "Скажи всім гравцям, у якому ти боїшся лоскоту найбільше, нехай гравець, який сидить праворуч, саме тебе полоскоче". Ну, там бувають різні завдання в дії, і ще правда, це треба відповісти да чи ні. Що робить тебе щасливою? Або ще розказати про щось. Що робить тебе щасливою? Тут така от упаковка, пише "Правда чи дія", це гра від 8 до 13 років. Тут є 100 завдань, і там може від трьох гравців грати.